Відпрацювали ми з головою громади Сергієм Володимировичем Зеленським, з нашими місцевими депутатами Воронкіним та Бакуліним, з командою в Лозівській громаді, Яковлівський старостат та Краснопавлівський старостат. Є питання, які турбують людей, але вони дуже-дуже потребують великого ресурсу. На жаль, сьогодні мільярд гривень на одну, на один старостат держава не зможе витратити. Село потребує водопостачання. Сергій Володимирович повідомив, що в роботі проєкт міжнародного співробітництва зі шведською зі шведами, шведською компанією, да, по центральному водопостачанню. Але ми прийшли до, до висновку, що будемо, поки йде проєкт, він багато років буде йти, треба допомагати конкретній родині по встановленню скважини, да, і пріоритетності. Тому що громада точно має допомагати людям, які потребують соціального супроводу, і, можливо, там буде простіше встановити скважину, да? Або дати одноразову грошову допомогу цій родині, або в іншому порядку. Тому дійшли до згоди, що люди будуть звертатися офіційно до громади, громада буде точково вирішувати разом з депутатами. Друге питання – це влаштування доріг. Звичайно, це питання турбує всіх, всіх жителів всієї області. На сьогодні катастрофічний стан доріг, але є питання, які несуть небезпеку, це на залізничному переїзді, да, в даному випадку в Яковлівці і в Краснопавлівці. Звернувся до Миколи Уманця, керівника нашої залізниці, а також напишу звернення офіційне в міністерство. Тому ці питання от, зможемо потрошки рушити з місця. Такий приклад був співпраці з Укрзалізницею вже в Біляївці, де зробили вони в районі під'їзду благоустрій. Тому завчасно дякую Миколі Уманцю. Ну, Сергій Володимирович, у вас є нагода.
Дякуємо наперед. І вам.
Ні, і про свою чудову громаду пару слів.
Ну, завдячуючи вам, багато питань зрушили з міста. От, вони вирішуються, особливо це були питання житлово-комунального господарства. Ну, а ті питання, які стосуються точечні, вони також вами вирішені були.
Дякую, Сергій Володимирович, я вам дякую, перше, це один з найкращих голів громад, який на своєму місці працює.
Ні, ну ви саме головне на сьогоднішній день дуже приділяєте увагу нашій молоді, нашому майбутньому, і ті реформи не зрозуміли, по крайній мірі, мені особисто по наданню середньої освіти в школах, особливо це буде стосуватися сільської місцевості.
А, да, мова йде про, мова йде про те, що зараз катастрофічна катастрофа, я вважаю, наближається з першого вересня, масове звільнення вчителів наближається та ліквідація шкіл, завдячуючи наказу одинадцять дванадцять Міністерства освіти і науки.
Велика вам вдячність.
Але після нашої зустрічі з міністром вони вже перший крок зробили. Я так розумію, на обговоренні новий наказ зараз лежить, який для прифронтових областей, в даному випадку і для Харківської області, зменшиться поріг вдвічі для дистанційної освіти, тобто не двадцять дітей буде вже в одному класі, а десять, і тоді тільки вони будуть фінансувати. Да? Але це наша позиція незмінна, відмінити цей взагалі наказ. І тому будемо звертатися ще, зустрічатися з прем'єр-міністром. Оце питання номер один, я вважаю, пріоритетне. А Сергій Володимирович мав на увазі, що ми, нам вдалося тоді зрушити питання в Орлівському старостаті, да?
По Орільці, да.
І Орільський старостат, да, і да, коли котельні від наших міжнародних партнерів приїхали, стояли, сім місяців не могли підключити, тому що а, керівництво однієї з газової компанії, да, не давало дозвіл і всячески в цьому перешкоджало.
Да, по Лозовой.
Але порозумілися, звернулися до міністра енергетики, котельні вже запущені, так я розумію? Процес іде.
Центр, зараз в центрі, де один уже у нас створений центр, завдячуючи вам. Зараз ми по другій локації працюємо, і вони витребувані дійсно. І та робота, яка ми робиться, велика вдячність от від батьків особливо.
Вітаємо ще раз з Харківщини, працюємо далі, разом до перемоги, слава Україні!
Героям слава!